Другий місяць живе без бюджету Мар'янівська громада на Кіровоградщині. У п'ятнадцяти селах живуть понад п'ять тисяч людей. Бюджет, який пропонують затвердити, вісімдесят чотири мільйони гривень, на чотирнадцять більше, ніж торік, каже голова громади Андрій Флоря.
Законодавство дозволяє жити відповідно до бюджету попереднього року. Але це не зовсім хорошо, тому що ціни відповідно до прошлого року і мінімальні заробітні плати змінилися. І коштів не вистачає на покриття деяких статей. Зокрема, харчування в навчальних закладах, не вистачає на опалення дитячого садочка, не вистачає на заробітну плату нашим працівникам.
Пояснюю, бюджет не можуть ухвалити, бо не голосують тринадцять із двадцяти двох депутатів, які входять у групу «Розвиток громади».
Кожного разу вони виставляють нові і нові вимоги. З цих всіх питань завульовано одне єдине питання – це земля. Це власні їхні інтереси, які вони і лобіюють.
Люди зібралися, в яких є одна думка стосовно нашого розвитку громади, оскільки за три роки такого якогось розвитку ми не бачимо.
Каже, передусім вимагають від голови зняти його преміювання на час дії воєнного стану і ухвалити програму допомоги Зе Се У.
На останню сесію, яка відбулася, до нас прийшов хлопець, який служить Зе Се У, і попросив допомоги на антидронову пушку, яка стоїла щось там сто з чимось тисяч. Його два, дві години промурижили, в конечному ітогі ми не маємо нічого.
Ще в двадцять другому році ми прийняли програму допомоги військовим, де передбачили п'ятсот тисяч гривень. В цьому році ми розробили іншу програму. На жаль, сесія не відбулася, програма на цей час ще не прийнята. В цій програмі передбачено близько двох мільйонів гривень.
Програма допомоги Зе Се У у Мар'янівській громаді не діє, говорить директорка благодійного фонду «Вузлик» Ірина Крочак.
Збираємо кошти, проводимо ярмарки, робимо концерти, збираємо кошти і купляємо їм одяг, взуття. Та програма, яка в нас зараз існує, вона не працює. Є, по суті, на громаді три благодійних отаких осередка. І жоден із них не має можливості якось достукатися і допроситися цієї допомоги.
Неухвалений бюджет громади не впливає на виплату заробітних плат працівникам, сказав директор місцевого ліцею Артем Карачинський.
А от питання, які стосуються таких організаційних моментів, там харчування, наприклад, то і тут вже трішки проблематично, тому що ну, нам на місяць для того, щоб дітей прохарчувати, потрібно дев'яносто дев'ять тисяч. А враховуючи, що в нас сто п'ятдесят сім дітей харчується в їдальні, ну, важко буде батькам пояснити, от чому, наприклад, на цьому тижні ваша дитина їсти не буде. Спортивний зал, якому ми щойно походили, да, подивилися на проблеми, його потрібно, скажімо так, відновлювати, а капітальний ремонт він не бачив, мабуть, з моменту, коли тільки побудували.
Мар'янівська громада єдина із сорока дев'яти в області, яка не ухвалила бюджет, каже заступник голови обласної адміністрації Сергій Шеремет.
Бюджет, бюджетне законодавство, воно зобов'язує саме в грудні місяці затвердити такі бюджети до двадцять п'ятого числа, відповідно для того, щоб коректно розпочинати уже фінансування. Передбачено певний механізм, при якому не зупиняється фінансування соціально-культурної сфери. Там включається механізм фінансування одної дванадцятої в місяць від обсягу, річного обсягу попереднього року. Передбачає фінансування лише тільки захищених статей видатків, тобто, знову ж, заробітна плата, енергоносії, медикаменти, харчування.
Згідно із законом про місцеве самоврядування в Україні, якщо сесійні засідання не відбуваються раз у квартал, а розгляд земельних питань раз на місяць, це підстава для дострокового припинення повноважень місцевої ради, пояснила юристка Євгенія Захарченко. Також депутати можуть висловити недовіру сільському голові. Конфлікт можна було б вирішити перевиборами.
Ми впираємося в те, що воєнний стан і дострокові поки що неможливі. Однак, якщо знімуть голову навіть через голосування двох третин депутатів, то його обов'язки виконувати секретар.
Вважає, Верховна Рада має змінити виборче законодавство і дозволити місцеві вибори на територіях, де не ведуться бойові дії. За інформацією голови громади, наступна сесія запланована на двадцять друге лютого. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.